Днями у виконкомі провела перше у цьому році засідання комісія з питань захисту прав дитини, під час якого присутні заслухали звіти прийомних батьків та батьків-вихователів.
Сьогодні у Лозовій сім прийомних родин і один дитячий будинок сімейного типу. В них виховується 20 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування віком від 6 до 18 років. Такі сім'ї перебувають під соціальним супроводом і щороку приходять на засідання комісії у повному складі, аби докладно розповісти фахівцям, як їм живеться разом.
Адаптаційний період пройшов безболісно, всі діти комфортно себе відчувають в сімейному оточенні. І знаєте, не можна сказати, що це не близькі, вже зараз не можна сказати, що ці люди не близькі по крові. Результат роботи і батьків, і всіх причетних структур ми побачили в щасливих очах дітей.
Присутні поцікавилися у прийомних батьків станом здоров'я їхніх дітей і повідомили, що впродовж цього року малолітніх і неповнолітніх обстежать в Харківському інституті для дітей та підлітків. Присутні також поцікавилися в дітей їхніми успіхами у навчанні, похвалили за досягнення. Діти читали вірші, робили спортивні вправи, демонстрували власні малюнки, здобуті на змаганнях грамоти та медалі. Разом з батьками розповідали про свої вже встатковані сімейні традиції.
Вони набули звичок виховуватись в сім'ї, жити в сім'ї. Вони взагалі знають, що таке родина і як в ній співіснувати, як ці взаємовідносини серед членів родини будувати. Це важливо для самостійного життя кожної людини. І ці діти, я вже впевнена, будуть кращими батьками, ніж ті батьки біологічні, які у них були.
Зі слів начальника служби у справах дітей, за минулий рік у місті створено одну прийомну сім'ю. Чотирьох дітей влаштовано на виховання до родин. І ще три сім'ї заявили про своє бажання виховувати прийомних дітей, яких для них обіцяють підшукати упродовж року.